А якщо я вам скажу, що є рейтинг абсолютно усіх ті ві-боксів світу, усіх ТВ-боксів світу. Ніяких е, оглядачів, ніякої фігні, бо цей рейтинг був складений, чи буде складений, чи складається вами. Так, вами. І це ми зараз розберемо у е, цьому огляді на нашому каналі Технозон Україна. Поїхали. Ой, дивіться, відкриваю ось таку м, табличку. Це таблиця усіх, усіх ТВ-боксів. І якщо я почну її віддаляти, то ви побачите, скільки ми вже всього зробили. Це мега е, структура, це мега база даних усіх ТВ-боксів, які зараз є, але, ну, начебто всіх. Ні, не всіх. Я, я е, трохи, ну, оманюю, не оманюю, але я не договорю, бо я прошу вас допомогти нам формувати цей рейтинг. І в мене є на це деякі причини. Але я вас благаю, підпишіться на мій канал та натисніть дзвоник, щоб не пропустити ось такі цікавіші інтерактивні огляди. І поясню, чому інтерактивні. Тому що ми з вами сформуємо а, рейтинг, який а, буде, не, він не буде залежати від е, чиєїсь думки. Уявіть собі, ви відкрили рейтинг, який склали люди, у якому є е, коментарі, у якому є реальні, чесні відгуки, є посилання, де вони їх купували. Уявіть собі, та є усі характеристики в одному місці. Давайте я вам зараз покажу, ви охренієте. Бо я, я вам чесно кажучи, чесно кажучи, ця таблиця зараз знаходиться у черновому варіанті, і вона російською мовою. Я вибачаю за це спочатку, бо вона буде англійською мовою, бо це буде міжнародна таблиця. Міжнародна. Ми не будемо орієнтуватися на російський ринок в ніякому разі. Ви повинні це, це уяснити собі. А тепер, коли ми формуємо цей рейтинг, то ми е, будемо знати, що ніякий оглядач на іншому е, каналі е, по огляду ті ві-боксів не зможе, не зможе е, скоригувати е, чиєсь враження від цього ті ві-боксу. Я вам поясню. Бо навіть коли я роблю огляди, я не можу відтворити усі умови використання. Я не можу відтворити усі е, Ну, певні проблеми, які можуть виникнути з тим чи іншим ті ві-боксом, бо немає е, ідеальних умов. Ми тестуємо ті ві-бокси у лабораторних ідеальних умовах, коли в нас є інтернет під десять гігабіт, коли в нас є стабілізатори струму, тобто в нас нічого не плигає, в нас е, стабільний інтернет, е, в нас просто воно працює без жодних обмежень інтернету, е, без жодних, е, ну, наразі зараз в мене немає ніяких блокіровок, в мене чистий канал, тобто в нас ті ві-бокси завжди працюють на максимальних своїх можливостях, тому що у нас холодна студія. Тому трохи важко отримати якийсь реальний результат. І щоб ви розуміли, у кожного телевізор може давати нагрів на ті ві-бокс, у... і це залежить, як далеко цей ті ві-бокс знаходиться від телевізору. Таке ж теж є. І ми повинні відкинути усі ці е, якісь моменти, е, та ще й ми повинні з вами сформувати е, от, рейтинг за вашою думкою. Я, давайте вам поясню. Тут у таблиці є, у нас є номер за порядком, назва, рейтинг. І тут рейтинг ви повинні давати від одного до десяти. Тобто, я, що, що я прошу? Я прошу, щоб ви заповнили короткий опросник вашого ті ві-боксу та відправили нам на Telegram на технічну підтримку цього ті ві, цього проєкту. І цей проєкт буде доступний онлайн кожному, кожному. Ця таблиця буде висіти у всіх наших телеграм-каналах. Вона буде закріплена, вона буде оновлюватися постійно, вона буде на Google Sheets і вона буде децентралізована. Тобто ніхто не зможе влияти, ніхто не зможе впливати на цю таблицю. Ви зможете бачити усі ці зміни, які происхо-, які відтворюються у цій таблиці. Тобто це буде чесний, абсолютно чесний, максимальний рейтинг усіх ті ві-боксів. Також у нас тут є ціна, є посилання на ті ві-бокс, поясню, бо ми хочемо уніфіцирувати посилання, бо, мабуть, є якісь посилання, де не можна купувати, де можна купувати. Також є посилання на огляди. Вибачте, але тут будуть мої огляди. Якщо моїх оглядів немає, то будуть ще огляди інших людей, але за умови того, що вони наближені до реальності. Далі в нас йде процесор, відеоприскорювач, RAM у гігабайтах, тобто, ну, давайте на прикладі ось цієї Nvidia Shield ті ві двадцять дев'ятнадцять. RAM на гігабайтах три, е, у нас сховище шістнадцять гігабайт, тип е, пам'яті в нас ді ді ар три, дехто не знав. <laughs> Також підтримка SATA ейч ді ді драйву немає, Bluetooth версія п'ята, модуль Wi-Fi максимально п'ять гігагерц, щоб ви пон-, щоб ви розуміли, Скоро з'являться шість гігагерцові ті ві-бокси, і тут буде вже і шість гігагерц, то ми сюди пишемо максимальне. Показники швидкості. Тут ми показники швидкості пишемо максимальний, LAN один гігабіт, є, є чи немає наявність Т два С два модулю, о, яка в нас прошивка, в нас операційна система, операційна система Official, офіційна А Т В одинадцять, шістдесят чотири бита, біт, біт, два ю ес бі три нуль, в нас є сертифікація ді ар ем ел один, є, тут вже йде по звуку, Dolby Audio ліцензія чи pass-through, тут пишемо, які в нас е, види Dolby Audio присутні. Ну, ті, хто, ті, хто знають, ті пишуть. ді ті ес також, Dolby Vision наявність, ейч ді ар десять та ейч ді ар десять плюс. До речі, у Nvidia Shield ті ві немає ейч ді ар десять плюс. А ві один немає. Тут ми пишемо наявність ей ві один. Підтримка ю ес бі ЦАПу, ну це ті, хто полюбляє якісний звук, ті знають, про що йде е, мова. Трансляція екрана – це наявність чи Chromecast, чи Apple Car, чи Apple, е, чи AirPlay для Apple, чи Miracast. Тому ж наявність ес пі ді, е, в нас є сторонні прошивки. Е, ну, тут ми можемо писати, яка прошивка і де її скачували. Тобто можемо давати посилання, це буде... Уявіть, ми можемо зробити наш телеграм-канал з, з прошивками. Ви просто уявіть, ми можемо зробити аналог фор пі ді ей для ті ві-боксів. Ви можете це уявити? Ми можемо змінити усе своїми руками. Далі, комплектний пульт, Bluetooth, потім в нас Auto Frame Rate, є, є у нас чи наявність Atmos, можливість, можливість отримати root права, сертифікація Netflix, максимальна розподільча здатність, чотири ка, там, ну, якщо є Dolby Vision, то буде Dolby Vision. YouTube чотири ка, є ейч ді ар чи ні, і максимально скільки герц пишемо. Ну, тут чотири ка в нас написано, тут ми ще будемо допрацьовувати. І показник AnTuTu. Ми не просто... А, але найважливіший в нас пункт є е, наявні проблеми та особливості цього ті ві-боксу. Тобто ми хочемо фіксувати наявні проблеми та особливості, щоб кожен мог зайти і почитати усю правду про той чи інший ті ві-бокс. Уявіть собі таку штукенцію. А тепер, ну в нас тут вже забагато боксів є, є, але е, багато інформації е, не буває. І ми ще згодом, ми ще хочемо сформувати е, сторінку для кожного ті ві-боксу, але це не зараз, це трохи пізніше. Зараз ми повинні сформувати одну єдину е, базу ті ві-боксів.
І далі, що в нас ще таке є, таке є підпитання? Що ж відправляти і куди відправляти? Ну, тут, дивіться, ось такий у нас е, є опросник. Тут, де є у нас назва, рейтинг від одного до десяти, де ви ставите свій, просто пишете ціна, посилання, усе те, що я перерахував тільки що. Ви можете тут все описати, додати якісь дані, може прошивочку, та відправити у Телеграм до служби підтримки цього, цього проєкту. Ось ви вже бачите, тут ми ж виправля-, ви відправляли як приклад, тренувалися. Це в нас Телеграм Флібустарі, це такий старий, один з старих проєктів, і посилання на цей Телеграм буде у відео, а також у посиланні під відео, а також у посиланні буде, буде, а також у опису, у опису під цим відео буде посилання на Google Sheets цього проєкту, де ви буде, будете бачити кожен день зміни цього проєкту, зміни цієї таблиці, і, ну, окрім вихідних, і ми зможемо з вами контактувати та працювати з цією таблицею, таблицею разом. Тому, хлопці, давайте зробимо такий інтерактивний проєкт і будемо робити потім раз на місяць е, топ ті ві боксів у різних цінових категоріях та за вашими рейтингами, за наявними е, проблемами, за наявністю там того чи іншого показника. І він буде усюди. І ніхто не зможе впливати на ці дані. Тому з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.